Друзі, всім доброго дня. Поступає в продаж такий автомобіль, як Hyundai Elantra. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Пару років як загнана в Україну. І так, один і вісім атмосферний двигун на автоматичній коробці передач, обичний гідротрансформатор з газом четвертого, звичайно, покоління, з пробігом шістдесят дев'ять тисяч міль, в кілометрах це сто дев'ять, сто десять тисяч кілометрів, в гарній комплектації, в гарному стані, на оригінальних дисках, на новій, новій зимній резині двадцять четвертого року. Перву зиму катає резина. Такий вид має автомобіль. Йдемо далі. Комплектація. Чотири електростеклопідйомника, такий стан салончика, карт, шкіряний мультируль, в такому стані сидіння. Це п'ятен, це мокрою рукою. На камері заднього виду, кондиціонер. А саме головне, обслужена до мілочей. Заміна масла в автоматичній коробці передач, заміна мас-, мастила в двигуні, поміняні тормозні диски, тормозні колодки, е, та багато іншого. Пильники, те, що пам'ятаю, є ціла папка, цілий список, е, виконаних робіт на офіціалі, на офіціалі Hyundai Service в місті Харків. Тож, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, повторюю, Hyundai Elantra дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто десять тисяч кілометрів пробігу, на двигуні один і вісім атмосферник, автоматична коробка передач, е, обичний гідротрансформатор шестиступенчатий, в такому стані, на новій зимовій гуні, гу, гумі, вибачаюсь.
В такому стані. А також не забувайте, замовляйте підбір автомобіля, пригін автомобіля під ключ, пригін автомобіля з Європи, супровід по авторинку, також доставка автомобіля під дім. Кого цікавить, телефонуйте. Є ще, ще деякі автомобілі. Залюбки відповім на ваші питання.